Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми працюємо і кажемо про пенсії, а саме, який розмір пенсій є на сьогоднішній час в українських пенсіонерах. Відповідно, всі дані взяті з Пенсійного фонду України, і зараз ми з вами зрозуміємо, який цей розмір пенсії. Ну, по-перше, в Україні наразі нараховують понад більше десяти мільйонів людей пенсійного віку, а саме це десять мільйонів триста тридцять тисяч осіб, що майже на сто сімдесят сім тисяч осіб менше, ніж торік. Попри щорічну індексацію, яка була нещодавно, пенсії, кожен третій пенсіонер отримує виплати, і тут увага, це цифра три тисячі триста сорок гривень. Якщо взяти і перевести в долари, то це вісімдесят доларів. Тобто кожен третій український пенсіонер отримує свою пенсію у вигляді вісімдесят доларів. Після щорічної індексації середня пенсія в Україні зросла. І саме вона зросла до цифри шість тисяч триста сорок одна гривня. А це приблизно сто п'ятдесят два долари. І якщо брати в гривнях, то це майже на десять відсотків більше, ніж торік. Але треба врахувати інфляцію. Так ось, інфляція за цей же період становила чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. Тобто фактично пенсійні виплати навіть зменшились. Ось що надає індексація і що надає оця пенсійна система в Україні. Бо саме розмір пенсії – це той рівень, на який людина не може прожити, якщо казати про тих пенсіонерів, які отримують вісімдесят доларів на місяць своєї пенсії. Кожен третій український пенсіонер отримує три тисячі триста сорок гривень, вісімдесят доларів. Оце результат діяльності всіх президентів, всіх голів уряду, всіх міністрів соціальної політики. Ось цей результат. Це розмір пенсії українським пенсіонерам. Загалом це понад три мільйони осіб, які отримують ось таку пенсію вісімдесят доларів на місяць. Утім, завдяки індексації майже всемеро поменшало українських українців, чиї виплати менші за три тисячі гривень. І наразі таку пенсію отримують триста дев'яносто вісім тисяч осіб. Тобто, якщо взяти в відсотках, то це три цілих дев'ять десятих відсотків. Ті люди, які отримують менше, ніж три тисячі гривень своєї пенсії. Навіть є ось такі пенсії в Україні.
Водночас півтора мільйона українців, а це чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків, отримують понад десять тисяч гривень пенсії. І середній розмір виплат у цій групі становить п'ятнадцять тисяч шістсот сорок гривень або триста сімдесят чотири долари. Ще близько трьох мільйонів пенсіонерів, а це двадцять дев'ять відсотків, мають пенсії трохи вищі за середню по країні, тобто це шість тисяч вісімсот шістдесят гривень або сто шістдесят чотири долари. Крім того, двадцять відсотків пенсіонерів, а це два цілих одна десята мільйонів осіб, отримують близько чотири з половиною тисячі гривень своєї пенсії, або це сто сім доларів. Якщо казати про найвищі пенсії та найнижчі пенсії, то найвищі пенсії є, це місто Київ, вісім тисяч сімсот вісім гривень, тобто на тридцять сім відсотків більше за середню. На другому місці це Донеччина, сім тисяч вісімсот чотирнадцять гривень, на двадцять три відсотки вище за середню. І третє місце це Луганщина, сім тисяч триста чотирнадцять гривень пенсії, або на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за середню. І найнижчі пенсії отримують це Тернопільщина, чотири тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня і Чернівецька область п'ять тисяч сто гривень. І де ж мешкає найбільша кількість пенсіонерів? Це Дніпропетровська область, вісімсот сімдесят три тисячі пенсіонерів. Місто Київ сімсот сорок вісім тисяч пенсіонерів. Харківщина сімсот сім тисяч пенсіонерів. І найменше пенсіонерів це Чернівецька область. Лише двісті шість тисяч пенсіонерів. Якщо казати про працюючих пенсіонерів, то майже третина всіх українських пенсіонерів, а це два цілих дев'ять десятих мільйонів людей пенсійного віку, які працюють, або це двадцять вісім відсотків, і їхні пенсійні виплати в середньому становлять шість тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Тобто люди вимушені працювати, бо на ту пенсію, яку надала їм держава, за їхню діяльність прожити неможливо. Ось це, шановні глядачі, результат і інформація стосовно розміру пенсії. Ви можете проаналізувати і зрозуміти, чому сьогоднішня пенсійна система надає такі результати. Бо вона не змінюється, нічого не відбувається, навіть при тому, що індексації, якісь надбавки, якісь різні виплати. Результат в тому, що кожен третій український пенсіонер отримує пенсію у розмірі вісімдесят доларів на місяць.
Ось що можна сказати про сьогоднішню пенсійну систему. Її треба змінювати, її треба міняти повністю, але цим ніхто не займається. Візьміть будь-якого президента, візьміть будь-якого урядовця, візьміть будь-якого міністра соціальної політики. Вони цим не займаються. Вони роблять так, як робили до них. А результат при цьому не буде ніякого результату. Тобто все буде залишатися так, як воно і залишається, або ще гірше. Тому, шановні глядачі, це сьогоднішня система пенсійного забезпечення. Розумію, вона недолуга, вона не вдосконалена, і все те, що кажуть зараз чиновники стосовно пенсій, стосовно індексації пенсій, стосовно якихось, якихось розрахунків, які нададуть вирішення питання, це все блеф. Результат цього – це та пенсія, на яку український пенсіонер не може прожити, і при цьому він ще вимушений працювати. Ось такі реалії сьогоднішнього законодавства України. Бо ми сьогодні казали про сьогодення, шановні глядачі. І в наступному відео ми продовжимо далі казати про сьогодення, але буде окрема інша тема, тому надовго з вами не прощаюсь, ми продовжуємо працювати по темі пенсій. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі стосовно того, яка ж у вас є пенсія на сьогоднішній час. Ставайте нашими підписниками, а ми продовжимо далі і вже в наступному відео будемо казати, у кого зросте пенсія з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому надовго з вами не прощаюсь і до нових зустрічей.